Вітаю вас, мене звати Оля, рада вас бачити в своєму новому відео. Сьогодні поговоримо про дивні парфуми, а вірніше дивні ноти в парфумах. І чи обов'язково, якщо в піраміді, в композиції заявлені дивні ноти, парфум також має бути дивним, має пахнути дивно. Бо коли ми зустрічаємо якісь знайомі ноти, ми більш-менш собі уявляємо, як цей парфум пахнутиме, що ми відчуємо, коли його отримаємо, наприклад, на осліп, або коли беремо з полички, прочитавши рекламу, опис, подивившись картинку реклами, наприклад, ми вже маємо якісь певні очікування щодо того, що наш ніс відчує, що, які ми емоції переживемо, які образи намалюються в нашій уяві, коли ми будемо вдихати цей парфум. А що ж робити, коли парфум, в принципі, заявлений як дивний? Чи слід ризикувати і купляти його на осліп, чи слід взагалі до нього підходити, чи краще оминати такі дивні парфуми стороною? Це вже, звичайно, справа смаку, але сьогодні, на прикладі моїх парфумів, ми з вами будемо намагатися зрозуміти, чи слід боятися отих самих дивних нот, чи слід одразу записувати парфум в дивний, якщо десь в піраміді нам трапились якісь нестандартні, дивні, незвичайні ноти. Давайте почнемо з першого. Звичайно, коли про такі <laughs> дивні ноти ми думаємо, ну, особисто в мене так, це два бренди, які так е, зразу спадають на думку, це Zoologist і Serge Lutens. Бо зазвичай, якщо ми подивимось на піраміди цих парфумів, там такі нестандартні е, набори нот і досить <laughs> цікаві. І парфуми е, пахнуть також досить цікаво. І вони в мене сьогодні, до речі, будуть в добірці. Не лише вони, але вони також. Почнемо з першої ноти, це нота металу. Вона не так вже і рідко зустрічається, можна її досить часто зустріти в, ну, не прям часто, але це не та нота, яка дивує в нішевій парфумерії. Але чи всі парфуми пахнуть дійсно металево, якщо там заявлений метал? Давайте візьмемо найвідоміший парфум з нотою металу від Serge Lutens, це La Vierge de Fer, Залізна діва.
Тут основні ноти – це <clears throat> лілія, груша і метал. Чим пахне насправді цей парфум? А, металом він не пахне. Так, тут груша. Груша дуже яскрава, дуже дифузна. І які б легенди там не ходили навколо цього парфуму, це один з найжиттєрадісніших, для мене найжиттєрадісніший парфум з усієї лінійки Serge Lutens, з усієї колекції, з усіх лінійок, з усієї колекції. А, бо груша тут дійсно радісна, вона дуже дифузна, вона дуже позитивна, а, вона з тих парфумів має таке звучання яскраве, як парфуми з нотою конвалії, з нотою півонії. Тобто ви собі вже уявили, на, на якій позитивній ноті, на яку позитивну ноту, на який позитивний рівень виведений, виведена ця композиція. Тобто ні про які сумні якісь думки, ні про які е, темні асоціації тут мова не йде. Лілія тут е, дуже, скажімо так, гарно заміксована з грушею. Тобто ці дві а, ноти створюють абсолютно м, такий гармонійний тандем. Не можна сказати, що не чутно лілію або не чутно груші, не можна сказати, що якась з них вибивається. Тобто, от як я сказала про грушу, те саме можна тут сказати про лілію. Лілія тут зроблена дуже сучасно, тут нема ніякого відсилу до ретро. Лілія тут не викликає головний біль, хоча сам парфум дуже гучний. От як може викликати, викликати головний біль парфум з півонією або з конвалією завдяки своїй яскравості, своїй е, е, такій м, пронизливості звучання, а, так само може, звичайно, викликати і головний біль цей парфум, але тут не важка лілія. Вона з, разом з грушею дуже-дуже яскраво, позитивно а, і дифузно звучить. А металева нота тут дає відчуття вологи. Мені а, цей парфум пахне весняними дощовими днями, коли повітря наповнене квітом, а, цвітом, цвітом квітів. Коли аромати такі, вони природні, але вони настільки насичені, що аж оця пронизливість ароматів цвітіння, вона стоїть просто в повітрі, коли дуже-дуже висока концентрація вологості в повітрі, але тепло. І тому я цей парфум завжди ношу в травні, в червні, коли ще помірно тепло, але вже тепло, коли йде оця а, а, феєрія цвітіння, фаза цвітіння всього, чого можна тільки уявити, і квітів, і кущів, і дерев. І багато-багато йде дощів, тобто ти відчуваєш кожен день практично вологу в повітрі. Ось так пахне цей парфум. Тобто металевості тут нема, очевидної металевості, але я точно її не відчуваю. Якщо почитаєте відгуки, більшість відгуків зі мною згодні, то тут нота металу відповідає за вологість. Ще один парфум. Перескочу, у мене буде ще один Serge Lutens, але про нього, про, про нього потім. Ще один парфум з незвичайною нотою. Тут вже заявлена нота води, нота дощу. Це Zoologist Dragonfly бабка, стрикоза бабка. В мене більш стара версія сімнадцятого року, у дві тисячі двадцять першому її перевипустили і, здається, вона стала більш зеленою, згідно відгуків. В мене ще стара, тобто я буду говорити про першу, перший випуск Dragonfly. З таких нестандартних нот тут нота дощового, дощової води. Ну, там ще є нота рису, до речі, також досить нестандартна, але ми зараз будемо говорити про, саме про дощову воду. Чи пахне воно дійсно дощовою водою? От прям дощовою водою воно не пахне. І тут навпаки, тут заявлена дощова вода, але тут є металеве звучання. Оця дощова вода, яка <laughs> заявлена, вона якраз дає металеве звучання парфуму. Але так, є присутність, є відчуття присутності водойми, холодної водойми, наче десь неподалік є якесь, якесь озеро або якийсь ставок. У мене чітка асоціація зі ставком, коли ми їздили в серпні в горах ставок, і там отакенні бабки літають навколо цього ставка. І я тоді подумала про цей парфум, що як точно відтворили водойма, прохолодна водойма, бо це в горах, повітря тепле, повітря – це серпень, гаряче, Дуже багато вологи, відчувається оця водойма поблизу і влітають отакенні бабки. Просто втілення, оця гір-, цей гірський ставок з цими ліліями водяними, з цими здоровенними баб-, бабками <laughs> і а, а, з теплим повітрям, з холодною водою. Просто втілення цього парфуму. Тобто тут дощова вода дає <clears throat> якийсь такий металевий, дуже дифузний, а, а, дифузне з-, м, звучання. А, тут, правда, ще є альдегіди, і, можливо, вони в поєднанні, а, дають таку металевість в поєднанні з дощовою водою. Але ще що цікаво з цим парфумом, цей парфум дає відчуття вологості на шкірі. Знаєте, коли ви в тропічному десь кліматі, дуже спекотно, але дуже висока вологість в повітрі, і ви відчуваєте цю вологу на шкірі. Тобто спекотно, волого, крапельки вологи на шкірі, ось таке відчуття від цього парфуму. Це дуже дивно, дуже нестандартно, один з найдивніших парфумів в моїй колекції. Я його ношу дуже мало, можу носити його дуже мало, бо він, правда, дуже дивний, але я не поспішаю з ним розставатися, бо такого дивного <laughs> я ще не зустрічала. Повертаємося до Лютанса, і це De Profundis. У мене тридцяточка, їх було дві, з таким чорнильним, синь, синьо-чорнильним, чорнильною рідиною. І яка ж тут нота незвичайна в піраміді, про яку б я навіть не здогадалася, якби не подивилась піраміду. Просто я намагалася згадати, які такі нестандартні за звучанням є в мене парфуми, і продивлялася піраміду, відшукуючи, чи є там дійсно щось таке нестандартне в самій піраміді. І в De Profundis я знайшла попіл. <laughs> Ноту попілу. І, знаєте, це дуже символічно, бо хризантеми, до речі, нагадайте, як в Україні, як в нас, чи є хризантема а, квіткою, а, як то, <laughs> цвинтарною квіткою, квіткою погребіння. Бо тут, в Західній Європі, хризантеми вважаються погребін, пог, ну, як це, кладовищенськими квітами, так? А De Profundis якраз він є про хризантеми. Особисто я хризантеми обожнюю. У мене хризантема просто асоціюється з осінньою порою, причому з осінню затишною, з осінню спокійною.
Як з сонячними днями, так і з похмурими дощовими. У мене завжди дуже багато хризантем. Я можу навіть з відпустки привезти горщик хризантем, ну, звичайно, якщо машиною. І чоловік <laughs> завжди з мене сміється, що що б ще я привезла з відпустки. Але якщо побачу якусь нестандартну, дуже гарну хризантему, то везу її з собою. Бо осінь у мене на подвір'ї заставлено хризантемами в всіляких <laughs> калібрів, кольорів і так надалі. Так от, і якщо ми подивимося під цим кутом, що це таке а, квітка погребіння, квітка, яка асоціюється з смертю, з похоронами, ну тобто дуже така мрачна квітка, то попіл якраз, а тут також прийнято а, не ховати, ну, звичайно, ховають і як у нас в землю, боже, я про таке <laughs> розповідаю, ну, бо логічна цепочка. Але є місця спеціальні, де зберігаються попіл померлих, спеціальне відведене місце для урн. Тобто, якщо ми вже, скажімо так, вибудуємо цю цепочку Serge Lutens, хризантема, попіл, щось таке мрачне, можливо, воно <laughs> і має сенс, але насправді дуже позитивний парфум. Ніякого, я його так не сприймаю абсолютно. Я його сприймаю от як раз, як дуже позитивний, дуже м, приємний осінній парфум про хризантеми, про дуже ароматні хризантеми, радісні хризантеми, хризантеми, в яких а, а, такий радісно-зелений, але з відчутним квітковим таким ароматом. Не просто зелені вони пахнуть, а ще тут ця така хризантема дуже радісна, тобто вона квітка, квітка, як вона є. І ніякого попілу я тут не чую. Тобто цей аромат для мене не сизий по сприйняттю. Я його як сірим якимось таким похмурим геть не сприймаю, він дуже-дуже позитивний. Я пам'ятаю, як познайомилась якраз восени, мабуть, це був жовтень з ним в парфумерному магазині, і все. Я... Він мене зразу підкорив, я повернулася додому і замовила його. В мене геть не виникало ніякого сумнівів, що в мене має бути ця хризантема. Ніяких, повторюся, похмурих думок, асоціацій, попілу я тут не відчуваю. Позитивна, яскрава, запашна така ароматна хризантема. А, далі, з дивних нот показую знов цей в мене тревел набір, це Amouage Interlude жіночий. Тут зразу дві нестандартні ноти, не то що дивні, а дійсно нестандартні. А волоський горіх і ківі. Ну і здавалося б, це має бути щось в сторону гурманіки, якийсь такий е, е, цікавий, майже їстівний парфум. І так би, мабуть, і було, якби це, е, ці ноти не були заявлені в композиції парфуму від Amouage. Бо Amouage не вміють робити просто, так? В них всі е, такі з підвивертом аромати, композиції складні, об'ємні, глибокі, так і інтерлюд. До речі, все, що хочу собі, а, синій гарний флакон. Колись в мене був, потім купила ось ці три десяточки, такі, одну вже зносила, вже другу почала і, мабуть, хочу поставити гарний флакон, але все ще збираюсь. Ну, не про це. Так от, і оці ківі, волоський горіх насправді пахнуть рейками, шпалами і розчавленим на цих шпалах ківі. От буквально можна підійти, понюхати оці просочені цим машинним, машинною олією дерев'яні частини залізної дороги, тобто шпали буквально, і представити, що проїхав поїзд і розчавив дуже стигле, перестигле ківі. Тобто там а, нема багато кислинки, є натяк на, на кислинку, тобто якби не знати, що то ківі, можна було б подумати якийсь інший а, фрукт, але отак дійсно може пахнути перезріле, вже дуже таке перестигле ківі. Оце перестигле розчавлене ківі на шпалах, просочених олією, ось так воно <laughs> і пахне. Хтось ще там щось відчуває, я відчуваю його так. І це мені, як не дивно, хоча я все, що має натяк на якусь машинну олію, просто фізично не переношу, тут мені це так подобається. Тут це таке якесь нестандартне звучання. Це парфум, який хочеться вдихати. Він такий Він викликає залежність. Тобто, якщо ти його вже вдихнув, тобі хочеться ще, тобі хочеться цим <laughs> дивним, дивною речовиною цією пахнути. І ти розумієш, що це дивно, ти не перестаєш його відчувати, але ти хочеш це вдихати і вдихати знову, настільки це дивно і якось водночас приємно. Це дійсно дуже дивний парфум. І ось таке тут навпаки трошки вийшло. Так, нестандартні ноти і поєднання трошки нестандартних нот, які, в принципі, могли б бути просто якимось звичайним цікавеньким парфумом, вилилося в таке дуже нестандартне, дивне звучання. І а, ще один парфум, який я принесла вам показати, розкажу чому. Це Spiritcask від Jorum Studio. Ви знаєте, хто мене дивиться регулярно, що я просто обожнюю цей парфум, це відкриття мого минулого року. Я його також, якщо починаю носити, не можу зупинитися декілька днів. Це найкраща, найнезвичайніша ваніль для мене. Ну, одна з найкращих ванілей точно, не, найнезвичайніша ваніль однозначно. Це алкогольна ваніль, це парфум-трансформер, який спочатку пахне просоченою алкоголем деревиною, от саме бочками, в яких настоюється міцний алкоголь, з натяком на ваніль. Потім оця така суха, але м, просочена алкоголем деревина, вона переходить в дуже яскраву дзвінку ваніль, нестандартну, не таку ваніль, як ви можете собі уявити. Це дуже складно передати, яка це саме ваніль, але це нестандартна алкогольна ваніль, досить таки густа і дуже яскрава. І ось тут є а, такі а, а, ноти, як а, синтетична нота а, лактонів. Тобто лактони, а, що спадає на думку, коли ми чуємо лактони, це а, щось таке м'яке, так, молочне, лактонне. А, але лактони бувають різні. Лактони бувають, це я від хімії далека, тому я так в загальних рисах <laughs> обмалюю. А, це ароматні душисті, якби, так, ефіри. Вони можуть пахнути дійсно молочно-лактонно, вони можуть пахнути лактонно-квітково, вони можуть пахнути а, лактонно-алкогольно. Їх часто додають, так, їх додають як гурманські парфуми, це, до речі, гурманський, гурманський парфум, так і в квіткові, щоб додати їм якоїсь м'якості. І а, в алкогольних парфумах дуже часто ми можемо цю сучасну ноту синтетичну зустріти. В алкогольних парфумах ця нота а, має додавати м'якості і певної, неначе жирності, щось а, м, такої А, як сказати, коли ви від, нюхаєте цей парфум, є відчуття якоїсь такої, наче а, жирної плівки, але це не відштовхує, це гарно пахне, наче оця ваніль, вона у формі олії. І оця олія, вона стікає по цій просоченій а, а, алкоголем деревині. Ось що я маю на увазі. І коли я прочитала функції, які оці лактони виконують, я зразу впізнала, так, а, оця жирність, наче щільність цієї ванілі, а, вона, мабуть, таки звучить так завдяки лактонам. Тобто так, тут алкогольність, бо там є ром, там є, здається, не пам'ятаю, і какао, багато чого, що відповідає саме за алкогольність. Це все зрозуміло, деревина, так, це все відчувається. А от ваніль, за рахунок чого така нестандартна, потім вже така жирненька, яскрава, щільна. От тепер я розумію, що це лактони, які додаються в алкогольні також аромати, щоб додати їм якоїсь такої м'якості, наче, наче жирності, наче структури олії. Ось. Тому Spiritcask такий, в принципі, з цікавою пірамідою, ще й з цікавою нотою і з дуже цікавим звучанням. Все, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть, чи є у вас парфуми на поличках з дивними нотами або з дивним звучанням, і, здавалося б, більш-менш стандартними нотами. Як часто ви носите дивні парфуми? А в мене з цих я не часто лише з бабку ось ношу, тому що вона от справді дуже дивна. І е, хризантему ношу лише восени, ну, тому що вона така сезонна. А всі інші, ну, залізна діва теж сезонна, але я просто обожнюю, я кожного сезону ж, ну, чекаю оці два місяці, коли на, зможу нанести. Вона дуже-дуже дифузна, яскрава і радісна. Ну, тобто, є в мене тут прям улюбленці такі, які, яких я люблю <laughs> щиро і усім серцем. Побачимось в коментарях. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підпишіться, мені буде приємно. І бувайте, бережіть себе.